Напевно, ви багато разів чули про шкоду газованих солодких напоїв, але навіть після цього піддавалися спокусі і не могли встояти перед дієтичною колою, менш калорійним і, на перший погляд, більш корисним варіантом. На жаль, все не так просто. Вчені вже давно припускають, що часте вживання дієтичної газованої води, що містить штучні цукрозамінники, веде до ожиріння, підвищує ризик розвитку серцево-судинних захворювань і завдає організму серйозної шкоди, погіршуючи наше самопочуття і підриваючи здоров'я. Одного разу відмовившись від дієтичної коли, ви відразу ж помітите, як ваш організм почне стрімко поліпшуватися. Ми вирішили розповісти вам про найбільш вражаючі зміни, які відбудуться з вашим організмом. Відновлення смакових рецепторів. Дієтична газована вода дуже солодка завдяки вмісту в ній цукрозамінників. Так, наприклад, харчова добавка аспартам в двісті разів солодше білого цукру. Зрозуміло, наші смакові рецептори з часом притупляються про цю неймовірну солодкість і перестають відчувати і розпізнавати інші смаки. Як тільки ви відмовитеся від дієтичних напоїв, ви знову відчуєте, які солодкі насправді яблука, і, наприклад, зможете розрізняти безліч смакових відтінків різних сирів. Мінус кілька зайвих сантиметрів в талії. Парадокс: дієтичні напої нітрохи не допомагають худнути, а навпаки, в довгостроковій перспективі призводять до набору зайвої ваги та ще й в компанії з діабетом, хворобами серця і підвищеним тиском. Крім цього, газована вода викликає підвищене виділення шлункового соку, який, в свою чергу, змушує нас переїдати. Кістки і зуби стануть міцнішими, відмовившись від дієтичних напоїв, ви поліпшите стан своїх кісток і знизите ризик переломів. Вся справа в тому, що щоденне споживання газованої води робить наші кістки крихкими і пористими, руйнуючи їх і вимиваючи з організму кальцій, такий необхідний для здоров'я кісток. Зубна емаль також стане біліше і міцніше після того, як ви перестанете пити розчиняє її газовану воду. Поліпшення роботи нирок. Дієтична газована вода в буквальному сенсі б'є по нирках, знижуючи їх працездатність після того, як організму більше не потрібно буде боротися з сотнею невимовних інгредієнтів, що входять до складу дієтичної коли, ваші нирки зможуть повернутися до своїх основних функцій – виведення токсинів, регуляції артеріального тиску і підтримці кислотно-лужного балансу, припинення мігрені, якщо вас досі мучили головні болі, яким ви ніяк не могли знайти пояснення. Спробуйте відмовитися від дієтичної коли. Справа в тому, що міститься в ній підсолоджувач аспартам провокує головний біль, підсилює почуття занепокоєння і тривоги і може в підсумку привести навіть до важкої безсонні.